Доброго вечора. В ефірі програма «Головні новини Білої Церкви», яку веде Любов Геращенко. Наша редакція працює для вас, адже ми єдиний інформаційно-аналітичний телеканал міста зі щоденним випуском важливих та ключових новин. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та залишайте свої коментарі. У Сквирі водій наїхав на вагітну жінку. Про це повідомила поліція Київщини. Кермувальник авто марки «Рено» на пішохідному переході збив 27-річну дівчину при надії. Її шпиталізували до лікарні. За інформацією пресофіцера поліції, травми незначні, тож з жінкою все гаразд. Продукти, закуплені містом для пунктів незламності, роздадуть переселенцям. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету. Йдеться про харчі, термін придатності яких становить менше половини. Як роз'яснила нашій знімальній групі начальниця управління соцзахисту населення міста Юлія Терещук, нині це стосується лише бубликів. Загалом таких пачок понад 1000 штук, і їх вже роздають переселенцям. А ось інші продукти та засоби гігієни мають ще довготривалий строк. Та коли прийде їх час, також віддадуть ВПО. Зазначу, у Білоцерківській громаді нині проживає 16,5 тисяч українців, які втекли від бойових дій.
Якщо ж 6 місяців віддати пройшло, то тоді ми маємо право його віддати ВПО. Наразі все воно годне, тільки єдине, що термін придатності по одній позиції підходить кінця, тому вона буде передана внутрішньо переміщеним особам. Вже вони сьогодні розвезені на два пункти. Це 7-ма школа і 20-та школа, де знаходяться наші гуманітарні пункти, так звані, там, де гуманітарна допомога, ну, це більшості речі. І безпосередньо, коли прийдуть нові люди реєструватися на провулку, на вулиці бульварі Грушевського, то так само зможуть новоприбувші отримати той пакет сушки.
Тим часом наша редакція вибірково перевірила один з білоцерківських пунктів незламності на масиві Піонерський. Він працює у звичному режимі та, за словами чергових бібліотекарів, регулярно приймає відвідувачів. Одні приходять під час повітряних тривог, інші через збої інтернету вдома. Не мають працівники нарікань і на термін придатності продуктів.
Перевіряємо рішення виконкому з приводу продуктів, які виділялися на пункт незламності.
Так, будь ласка. Дивіться, зараз у нас просто захід, то ми стільчики поставили. Значить, дивіться, воду доставили, ось є ще пляшка води, дивіться, є така ще, так? Та, що залишилась остання. І в нас ми отримали воду так. Є кава, є чай, є печиво, є сахар.
Тобто регулярно все привозять і це.
Да, да.
Розпочався другий етап екологічної акції «Зелений велетень». Організатор заходу Віталій Нестеренко разом з представниками департаменту ЖКГ оглянули дерева, які внесли учасники до реєстру. Крім того, заміряли їх діаметр, визначили рід та позначили на електронній карті. Це стосується лише здорових рослин. Примітно, що за понад 10 днів акції білоцерківці знайшли майже 80 зелених велетнів. Згодом найстарших внесуть до ботанічної спадщини місцевого значення.
Ми давно хотіли позначити самі гарні і самі великі дерева міста, і ми дякуємо небайдужим мешканцям, які до цього залучилися, тому що ми не все встигаємо. Тому наша маленька мрія, вона збулася, і всі дерева, які позначені такою білою бірочкою, вони вже під наглядом, вони внесені в електронну базу, і вони по можливості будуть внесені в охоронну пам'ятку нашої Білої Церкви.
У Білій Церкві триває благодійний проєкт «З весною в серці». Його вже вчетверте для дівчат та жінок з інвалідністю організовує Оксана Сахарова. Минулого року через повномасштабне вторгнення захід довелося скасувати, але цьогоріч його все-таки вирішили провести. Декілька днів поспіль для красунь влаштовують фотосесію у гарних вбраннях та з макіяжем. Долучилися до проєкту вже 11 учасниць, і їх кількість лише збільшуватиметься, адже триватиме благодійна ініціатива до кінця березня. Загалом за 3 роки існування акції «З весною в серці» у ній взяли участь 130 дівчат та жінок з інвалідністю.
Це такий красивий проект про жінок, які саме виховують діток з особливими освітніми потребами, з інвалідністю, з аутизмом і з синдромом Дауна. Покликаний показати внутрішню красу жінки і показати цьому світові, що з діагнозом дитини життя не закінчується, воно просто трошки набирає інших кольорів, а мама, жінка – це насправді завжди красиво. І наш проект, він реально за своїми масштабами, він не має аналогів в Україні. І пишаємося цим проектом. Розпочали ми його з 2019 року, з одненького маленького заходу, який ми провели в Агенції стратегічного розвитку. А потім щороку масштаби цього проекту збільшувалися, збільшувалися і збільшувалися.
Судді проти дітей. Приміщення єврейської школи «Міцва 613», яке розташоване у центрі міста, знесли, а на його місці розпочали будівництво школи з дитсадком. Однак затверджений генеральний план довелось змінювати. А все через позов до суду, який подала сама судова адміністрація. Аргументують таке рішення необхідністю використовувати ділянку під спецтранспорт, тож віддавати її просто так не збираються. Деталі цієї історії у нашому сюжеті.
У Білій Церкві через будівництво нового освітнього закладу розгорівся скандал. На міську раду та школу Міцва подали до суду, а все через незначну за розмірами територію, яка прилягає до єврейського ліцею. На ній слуги Феміди міськрайонного суду звикли припарковувати свої автівки. Тож, не бажаючи віддавати ласий шматок, територіальне управління Державної судової адміністрації вирішило подати позов. Такі дії юрист Олександр Лємінов називає абсурдом та війною проти білоцерківських дітей, для яких зводять заклад.
Ця земельна ділянка була інвентаризована і передана містом єврейській школі, місто 613. Другий момент. Вони там паркували свої старенькі рейндж-ровери, які куплені не зрозуміло на які кошти. Свої Тойоти і так далі. По факту судді через своїх колег написали кляузу своїм колегам на дітей для того, щоб дітям не дати побудувати новітню школу. І ці судді підтверджують цю тезу, те, що вони не тільки неефективні, а вочевидь і дуже корумповані. Можливо, вони хотіли, щоб до них прийшли на поклон і заплатили їм гроші. Так я можу сказати, що до них можуть прийти, але не на поклон, і вручити повідомлення про підозру в рамках чинного законодавства в відповідних процедурах.
Новий освітній заклад на 500 дітей будують за кошти єврейського інвестора, проте навчатись у ньому зможуть всі охочі, адже після зведення його передадуть на баланс міста. Окрім ліцею, на території працюватиме дитячий садочок, а також облаштують STEM-лабораторії, урбангород, обсерваторію та пансіон для проживання дітей-переселенців. Як зазначила на своїй сторінці у Фейсбук директорка Міцви Нателла Андрющенко, вона мала розмову з посадовцями про спірну ділянку. Ба більше, за її словами, працівники Білоцерківського суду користуються цією територією без документів. Натомість у єврейської школи вони є.
Коли служителі Феміди зрозуміли, що передача землі відбулася в законний спосіб, мене було викликано на ковер в високі кабінети, де на усі мої пояснення про те, що це надважливий соціальний проект, що новий заклад – це приклад державного приватного партнерства, я почула: «Ви хто? Да як ви посміли?» Наразі чекаємо судових засідань. Будівництво на даній ділянці призупинено. Генпідрядник несе збитки. Прийшлося терміново переробляти генплан будівництва, щоб не користуватися даною ділянкою до отримання судових рішень.
Наша знімальна група зафіксувала на огородженій території декілька припаркованих автівок, серед яких Nissan, Toyota, Lexus останніх років. Ймовірно, вони належать білоцерківським суддям. Потрапити всередину нам не вдалося через замок на хвіртці, тож ми довго чекали, аби хтось з власників транспорту виїхав за огорожу та висловив свою позицію. Але, побачивши журналістів, ніхто з людей в мантіях цього зробити так і не наважився. Однак їздять вони зовсім не на дешевих авто.
Кожна з них коштує не менше 20 тисяч доларів. А ось як пояснила під час телефонного дзвінка суддя-спікерка цієї установи, земельною ділянкою орган користується ще з 1985 року та належить вона державі.
Ні з ким не судяться наші судді, наш суд. Це саме територіальне управління подало певний позов. Як вирішить адміністративний суд, так і буде. Скажуть віддати, ну ви ж розумієте, ніхто нічого не буде ні в кого забирати. Відгородять, заберуть. Скажуть залишити, залишиться за нашим судом. Якщо люди розумні і розуміють, сюди заїжджають службові машини конвойної служби, служби СБУ, сюди доставляють наших обвинувачених, підозрюваних, засуджених саме цією дорогою, саме до чорного входу. Тут є кімната для утримання підсудних. Саме із ІТТ веде оця доріжка, де на фото наші машини. Ми їх вже там паркуємо, тому що ми не знаємо, де їх паркувати. Ви розумієте, центр міста.
Насправді, якщо ретельно придивитись, паркомісця поруч є і перед судом, і неподалік нього. Наш телеканал слідкуватиме за цією справою, аби переконатись, що на вагах справедливості освіченість українських дітей привілеювала над особистими інтересами майже десятка місцевих суддів. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ефір головних новин Білої Церкви продовжуємо актуальним інтерв'ю. Війна суттєво вплинула на дитинство українців, особливо на їх психоемоційний стан. Тож, перебуваючи багато часу у соцмережах та під їх впливом, вони можуть стати учасниками небезпечних челенджів. Так що ж є причиною? Оточення, школа чи недбальство з боку батьків? Про все це сьогодні у нашій студії розповість начальник сектору ювенальної превенції Білоцерківського районного управління поліції Петро Милашенко. Вітаю, Петро, в нашій студії.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, у зв'язку з повномасштабною війною в місті налічується понад 60 тисяч взагалі переселенців, і значна частина – це, в принципі, і діти. Чи якось змінилася ситуація в місті з такою кількістю дітей, чи, можливо, змінилися якісь ситуації небезпечні?
Ну, як сильно сказати так, небезпечних ситуацій з приводу того, що у нас в місті з'явилася велика кількість дітей, а також взагалі переселенців, що пов'язано з військовими діями у нас в країні. Діти, як правило, приїхали в місто в супроводі своїх батьків або ж законних представників. Також є у нас такі випадки, коли діти приїжджають, у них батьки залишилися чи на окупованій частині території країни, чи загинули під час військових дій. В такому випадку даних дітей ми виявляємо, вони, як правило, перебувають в супроводі родичів, чи там бабусі, діти, дідусі, тьоті, дяді. Виходимо за даною адресою зі службою справ дітей, проводимо зустріч з цими родинами і потім вже викликаються вони на комісію захисту прав дітей з метою встановити законного представника для дитини, щоб можна було захистити права дитини.
Угу. Тобто випадків з переселенцями зараз таких екстрених не було? Чи вже щось було?
Екстрених не було. Ну, як правило, люди перебувають в новому місці, для них ще саме перебування і розташування тих місць, де вони знаходяться, невідомо. І діти, як правило, коли виходять на прогулянки з батьками, можуть загубитися. З приводу чого батьки звертаються на лінію 102, щоб розшукати дитину. Ну, як правило, виїздить ювенальна превенція, патрульна поліція, і таку дитину ми відразу знаходимо.
Чи змінилась взагалі робота ювенальної превенції з початком повномасштабної війни?
Ну, ми як працювали на захист прав дітей, так і продовжуємо працювати в даному напрямку щодо розшуку дітей, щодо профілактики злочинів та правопорушень, які скоюються дітьми, а також відносно дітей. В принципі, в ювенальній превенції і загалом в поліції нічого не змінилося.
Угу. Якщо ось говорити про статистику, чи що, які найбільше злочини взагалі збільшились?
Ну, злочини, які вони як були злочини майнового характеру, тобто крадіжки. Ну, як правило, крадіжки діти вчиняють в супермаркетах, у магазинах. Це воно стояло на першому місці. Ну, і одним з таких також було щодо нанесення тілесних ушкоджень одне одного дітьми.
Угу.
Це вони перебувають на першому місці.
Тобто і зараз під час війни це не змінилося?
Ні, воно не змінилося, так і залишилося на тому.
Наскільки взагалі війна і інформаційний контент, інтернет впливає на дітей зараз?
Так впливає, ми маємо негативний вплив, який ми отримали такий молодіжний контент, як Редан. Наприкінці лютого у нас пішла тенденція молодіжного руху, яка почала масово розкручуватися з допомогою соціальних мереж в нашій країні. Також це воно якоюсь частиною також захопило наше місто. Почали розповідати неповнолітнім з приводу такої субкультури, як Редан. Молодь почала цим цікавитися, почали збиратися. І як ми Почали ми також розбиратися в цій ситуації і з'ясувалося, що це прояви країни-агресора Російської Федерації, а саме їхніх спецслужб щодо створення інформаційно-психологічної операції, в яку було залучено наших дітей для того, щоб розшатати внутрішню обстановку в нашій країні.
Тобто основна ціль – це ІПСО, можна сказати.
Так.
Угу. А в Білій Церкві зараз фіксували якісь випадки?
У випадків самого Редану ми не фіксували. Збиралася група молодь, але це було, ну, проти групи Редану, які висловлювали свою патріотичну позицію з приводу того, щоб в нашому місті не було Редану. Але з даними дітьми і з батьками було проведено відповідну профілактичну роз'яснювальну роботу. Пояснили, що в такий складний час для нашої країни цього не потрібно робити. І, в принципі, у нас стабільна обстановка в місті Біла Церква, зібрань більше таких немає.
Угу. А ось як особисто батькам зафіксувати те, що дитина, можливо, зараз спілкується з якоюсь субкультурою, вона прилегла до якоїсь субкультури?
В першу чергу потрібно спілкуватися зі своєю дитиною. Розуміти, знати, як дитина проводить свій вільний час, з ким вона спілкується, коло її друзів, цікавитися, наприклад, якісь зміни настрою дитини. Якщо дитина чимось засмучена, то потрібно підійти і спитатися, що трапилося, поспілкуватися з дитиною, поцікавитися, в яких вона групах та месенджерах перебуває. Щоб в разі, ну, якоїсь незвичайної тої, ну, обстановки, яка трапиться в родині, наприклад, діти, як правило, залишають місце перебування. Це конфлікти з батьками, так і якісь негаразди з друзями, та сама діти, прояви любові до іншої дитини. Такі випадки також у нас бувають часто.
А чи не може такий контроль мати якісь негативні наслідки? Типу, що дитина навпаки може відвернутися і не спілкуватися з батьками, і не ділитися чимось?
Ну, якщо батьки через дуже хочуть контролювати дитину, це також не потрібно робити, тому що у дитини повинен бути якийсь свій простір. Тобто простір для того, щоб спілкуватися з друзями, з якимись знайомими, мати свої якісь вподобання. І не забороняти дитині, щоб вона займалася цим. Потрібно і підтримувати в цьому, і допомагати. Тобто, якщо потрібно бути другом своїй дитині.
А чи фіксували зараз в Білій Церкві випадки саме суїцидальні серед дітей?
Ну, суїцидальні, як правило, у нас діти не замислюються над тим, що Якщо можна вчинити суїцид, ти можеш загинути. Діти цього ще не розуміють. Для них це як комп'ютерна гра, що можна, якщо тебе там в якихось комп'ютерній грі вбили, ти можеш знову отримати нове життя і бігти далі, займатися, брати участь в грі. Як правило, діти хочуть батькам зробити боляче. Ну, як у нас, <clears throat> наприклад, дівчатка. Для того, щоб зробити батькам боляче, вони можуть <clears throat> випити якихось таблеток. І сказати, що я випила таблеток, мені погано. Зрозуміло, що батьки звертаються на лінію 103, приїздить швидка медична допомога, доставляють дитину в дитячу лікарню, їй там надають медичну допомогу, промивають шлунок і про цю подію нам передають.
Повідомляють, тобто ювенальну поліцію.
Так, ми виїжджаємо до лікувального закладу і проводимо перевірку, спілкуємося як з батьками, так і з дитиною, з приводу чого так трапилося.
Чи були такі випадки останнім часом в Білій Церкві? Або з початку повномасштабного, наприклад?
Ну, так були.
Угу.
Були випадки дуже такі цікаві. Дитина, яка була, зараз ми стикаємося з діти війни, яка була свідком, учасником бойових дій у нас в країні. А саме вона не переселенка, вона дівчинка в нашому місті, і вона бачила про ці бойові дії і була учасником бойових дій в тому самому Гостомелі.
Тобто на переселенка, можна сказати. Угу.
На дитину це дуже її вразило, і дитині потрібна психологічна допомога.
Угу. А яким чином потім спілкуються з батьками?
Для цього потрібно підключати, по першу чергу, психологів. І як спочатку спілкуються психологи з дитиною, вони вимальовують відповідну картину, і яка потрібна допомога дитині, і про це вони можуть розповісти батькам, як правильно діяти в даній ситуації.
А ось, наприклад, з приводу втечі з дому. Зараз можемо прослідкувати, що діти тікають з дому або просто зникають. Як бувають такі випадки, як відбуваються взагалі, і чи фіксуються вони останнім часом?
Ну, відбувається. Пропадають у нас дітки маленькі, пішли гуляти на вулицю і десь трошки зайшли чи на інший ігровий майданчик, чи десь пішли до друзів в квартиру, не повідомили про це батькам. Батьки звертаються, ну, приїздимо, з'ясовуємо обставини, спілкуємося з дітьми, да, і тоді знаходимо цю дитину. Ну, це вже більш-менш такого віку по 10, 11, 12 років.
А більш масштабніші випадки?
А дітки вже по 14 років і до 16-18, це вже більші проблеми, там як і кохання, получається, як з приводу того, що конфлікти з батьками, батьки не розуміють дитину.
Ну і ще деякі там випадки. Ну, по кожному випадку ми розбираємося.
Який такий найяскравіший випадок ви запам'ятали саме про втечу?
Ну, найяскравіше це на тиждень, що у нас минув, у нас пропало двоє дітей в одному з сіл Білоцерківського району. Мама відпустила дітей на святкування дня народження однокласниці, діти пішли, вчасно додому не повернулися, мама почала хвилюватися, почала телефонувати одному з синів, і ті, злякавшись, нічого іншого не придумали, як виключили телефон і сказали, що ми додому ночувати не підемо. Батьки відразу не звернулися з приводу розшуку дитини, а пройшов час, у першій годині вони вже зателефонували на лінію 102 щодо з приводу зникнення двох дітей. Підняли по тривозі особовий склад Білоцерківського районного управління і направили, ну, проводити розшук дітей. Залучили туди кінолога з собакою, оглянули територію, поспілкувалися з дітьми, з якими вони зустрічали день народження, ну, які пояснили, де вони можуть бути і про що діти розмовляли, де вони планували провести ніч, щоб не йти додому, щоб батьки не сварили. І відтоді знайшли їх на сіновалі, на сусідній вулиці, де вони ночували. Але знайшли трьох, також один також виявив бажання додому не йти, і всіх трьох хлопців повернули до місця проживання.
А яку відповідальність несуть батьки, якщо дитина, наприклад, скоїла злочин?
Якщо дитина скоїла злочин у віці за 14 років, то дитина несе самостійну кримінальну відповідальність. Але з батьків також це не знімає відповідальності. З приводу того, що батьки не контролювали дитину, не займалися вихованням, не розповідали, що там, наприклад, красти – це погано, вчиняти бійки – це також завдавати комусь тілесних ушкоджень, як своїм одноліткам, це неприпустимо. Дані родини ставляться на облік як у службі справ дітей, так само і ставиться на облік дитина, яка вчинила злочин, до сектору ювенальної превенції Білоцерківського районного управління поліції, де ми з цією дитиною проводимо відповідну роз'яснювальну роботу. Також спілкуємося з батьками, відвідуємо за місцем проживання, за місцем навчання. Ну і підключаємо відповідні служби для того, також, щоб контролювали як батьків, так і дитину, щоб в подальшому такого не вчинялося дитина.
Дякую вам, Петро, що завітали до нас у студію.
Дякую за запрошення.
На цьому наше інтерв'ю добігає кінця. Бережіть себе і своїх рідних, а також будьте більш уважними до своїх дітей, піклуйтесь про них та приділяйте достатньо уваги. З вами була Любов Геращенко. До нових зустрічей.